Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така ексцентрикова кругова шліфмашина від торгової марки Makita. Модель BO5030 з потужністю 300 Вт і зроблено в США. Принесли мені з той причини, що якби в неї впали оберти, вона там помаленьку крутить. Ну, розібрав її і хочу вам тепер все показати. Дуже-дуже інтересно зараз вам буде. В цій шліфмашинці ротор згорів, він має міжвиткове. Зараз я на дроселю вам оце покажу. Дивіться, магнітиться, аж стрибає. Металева така пилочка. Так, шліфмашинку спалили, в роторі міжвиткове, і як бачимо, тут можемо теж побачити, трошки між ламелями прогоріло. Ось тут зверху, навіть вище ламелів. Ну, скажімо, її загнали по-любому, бо підшипник ось цей, на який цей нижній підшипник, на який йде найбільша нагрузка, і він найбільше з пилюкою він якби працює, він, ну, тяжко крутиться, ледве крутиться, отак от пробувати, він аж так його цепляє, хрустить тут всередині. Ці підшипники в більш-менш нормальному стані. Тут підшипник іде торгова марка NMB 607, Таїланд. Також тут іде 629 NNB, також Таїланд. Тут, як ви зараз я вам покажу, іде NTN 6202, так, 6202, Канада. Ну, напевно, що підшипник цей вже міняли, і якби, ну, вже він був міняний. Це мені здається, що це не рідний підшипник в цій шліфмашинки. Ну, як бачимо, за цього підшипника згорів ось цей ротор. Ось така ситуація. А що тут вразило саме мене найбільше, це ціна ось цього ротора. Ну, подивився я по прайсах, подивився по своїх там, де я беру, ціна цього ротора 2000 гривень. За що? Повністю шліф-машинка така коштує 4300, 4400, там, як на якому сайті. І також мене теж <laughs> питання, за що, ну, ціна неадекватна. Ну, реально, ротор простенький, не залитий, не броньований. Ну, можливо, він іде з підшипником, якби заказувати оригінальний ротор. Але за що така ціна, якщо до болгарки 50-30 ротор оригінальний 850 гривень, там до перфоратора 2450, броньований ротор йде там з підшипниками, броньований, залитий, в два рази більший, там ціна його там 1200, 1000, скільки там коштує, 1300, а тут 2000 гривень. Не знаю, як вони ці ціни ставлять. Тобто, і так само шліфмашинка 4300, ну за що? Ротор, статор, липучка, три підшипника, І ось така кнопка. Кнопка на один контакт, яка, ну, ось так. Ну, є ще конденсатор. Ну, не знаю, ну ціна дійсно на цю шліфмашинку неадекватна ціна, як на мене. Ну, да, Makita, вона, можливо, працює непогано, але і ціна її 4300. Ну, ось що мене <laughs> здивувало в цьому ремонті, то що я говорив, що вам буде цікаво. Також деколи попадаються і лобзики від торгової марки Makita, що теж ротора там дійсно теж трохи коштують. А так, на остальне, якби, ну, на Makita доступні ціни, мені подобаються там на перфоратори, на болгарки, на любі, на 230. Там мені здається, що він в районі як коштує як 230 болгарка ротор. Ну, щось таке. Не знаю чому. Хто стикався з такою ситуацією, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати ці коментарі, чому така ціна, звідки беруться такі ціни. Тобто ремонт з роботою вийде як половину, навіть більше, як половину ось цієї шліфмашинки нової, щоб купити. А ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Ціни на запчастини вам <laughs> так само оголосив. І вразив вас, і себе вразив. Ну, дійсно, вражає. Також цікаво, що буде появлятися в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати це все. Кому подобається, чим я займаюся, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте відео лайками і всім вдалих ремонтів!